За комплектацію українських збройних сил значною мірою відповідають військові комісари, обласні, районні і так далі. Це чиновники часто доволі високого рангу, з доступом до державної таємниці, з широким колом обов'язків і, на жаль, значними корупційними можливостями. Ми давно звертаємося вже до державного керівництва і до командування Збройних сил з проханням змінити принцип призначення на ці посади офіцерів. Ми вважаємо, що військовими комісарами мають бути бойові офіцери, командири рот, батальйонів, бригад, які отримали серйозні поранення на фронті, і ці поранення не дають їм можливість продовжити далі воювати. І от саме ці люди мають призначатися військовими комісарами. Вони розуміють фронт, вони розуміють, кого потрібно мобілізовувати, хто потрібен країні. Ці люди заслужили, вони таким чином можуть продовжити приносити користь своїй державі. А натомість ті воєнні комісари, які там зараз на посадах, які вже на посадах багато років часто, ці люди могли б довести свою потрібність країні на фронті і спокутувати свої корупційні гріхи. Якось в поле нашого зору потрапив військовий комісар Одеської області Євген Борисов. Що відверто, то потрапив давно, ще на початку повномасштабного вторгнення. Він своєю поведінкою, ставленням до життя тоді так обурив одного нашого брата, бойового офіцера. Він навіть повчав життю, вчив життю цього нашого брата, вчив, як треба заробляти гроші. І навіть нібито, я сам не чув, але мені кажуть люди, яким я довіряю, нібито казав йому, тоді ж ще здавалося, що вороги ось-ось візьмуть Одесу, що він не давав присягу Україні, він давав присягу Радянському Союзу. Ну, це правда, до речі, тому що він закінчував Ленінградське воєнне училище і справді давав присягу Совєтському Союзу, якого, правда, вже нема. Тобто заробляє він на українській армії, а присягу він давав Совєтському Союзу. Ну, цей наш побратим послухав, послухав його і після цього вистрілив в ногу. Таким чином у нього є справжнє поранення. Правда, не зовсім бойове, але тим не менше таке поранення є. Оцей от наш побратим, там був страшенний скандал після цього. Командування замість того, щоб дострелити цього комісара, щоб він не мучився, на жаль, ледь не посадило нашого цього побратима в тюрму, офіцера, але тим не менше відпустило на фронт по тодішніх часах. Зараз би, мабуть, вже не відпустило, бо таки сидів би. А тоді він поїхав на фронт і незабаром загинув.
В бою. Він загинув в бою. А цей Євген Борисов досі перебуває на посаді військового комісара Одеської області і дуже непогано себе почуває. Ви спитаєте, наскільки непогано? Я вам розкажу. Під час дії воєнного стану Борисов Євген Михайлович, 72-го року народження, військовий комісар Одеської області, уроженець Одеси, завіз із-за кордону, можливо, в якості гуманітарного вантажу, автівку преміум класу Mercedes-Benz G63 MAG 2022 року випуску, чорного кольору, державний номер ВН 4 одиниці РС. Ви можете на екрані зараз побачити всі дані цієї автівки, включно з номером кузову, номером двигуна, і побачити, що орієнтовна вартість цієї автівки 250 тисяч доларів або понад 10 мільйонів гривень. Дата реєстрації 15.11.22 року. Місце реєстрації вул. Заньковецької, 7/7. Саме за цією адресою розташовано Малиновський воєнкомат районний. Тобто хлопець возить на адресу воєнкомата кубик за 250 тисяч доларів під час війни. І через 2 дня уже після реєстрації вивозить цей кубик в королівство Іспанію, де мешкає його дружина. Мешкає вона за адресою, яку ви бачите на екрані, в Марбеллі, це Малага, Іспанія. І тримає вона цю автівку в паркінгу житлового комплексу. Преміум, ну такий от, скажімо, це дорогий житловий комплекс на березі моря. І користується цією автівкою. От ви бачите фото, де вона їде цією автівкою, і за кермом цієї автівки помічають і цього самого воєнкома одеського, коли він відвідує свою сім'ю. Він має можливість бувати за кордоном, іноді навіть і багато днів бувати за кордоном, на відміну від тих військовослужбовців, яких він мобілізує і які такої можливості виїжджати за кордон не мають. Вартість оренди апартаментів, в яких проживає дружина воєнкома і сам воєнком, коли її відвідує, становить біля 5 тисяч євро на місяць, плюс оплата комунальних послуг та послуг агентства нерухомості. І дуже не схоже, щоб задекларовані прибутки дружини підприємця воєнкома дозволяли такий спосіб життя. Військовий комісар Одеської області Борисов Євген Михайлович у період з 22.12.22 по 18.01.23 року, тобто 28 днів, дозволив собі відпочинок за кордоном у королівстві Іспанія. Виїхав через Староказаче на автомобілі «Інфініті» за номером ВН 0506 МТ. У вказаний період військовий комісар перебував у Марбельї, де у період військового стану проживає родина вказаного військового чиновника. Мешкав в апартаментах, про які ми розповідали. Він розповідає, можливо, що він лікувався за кордоном після майже бойового поранення. Але чому в Іспанії? В Одесі непоганий військовий шпиталь, де лікують захисників вітчизни з серйозними пораненнями і часто лікують успішно. Але він вирішив, що йому краще лікуватися в Іспанії, якщо він справді там лікувався. Справа в тому, що за кордоном, от в Європі, зокрема в Іспанії, для того, щоб записатися на обстеження, це треба робити за місяць. Це не те, що це не Україна, де ти захотів, позвонив, приїхав, одразу і тебе обстежили. Такого не буває за місяць. На операцію треба записуватися за півроку. Це зовсім не Україна. Заплатити за це неможливо готівкою. Тобто все, що більше 1000 євро, це не приймається. Треба платити з рахунків. Сліди цих рахунків мають бути. І ДБР їх швидко розкопає. Плюс для того, щоб просто обстежитися і вступити в якісь стосунки з іспанською чи будь-якою західною клінікою, тут з України треба вступити в довгу переписку. Це треба перекласти свій анамнез, листуватися. Тобто сліди цієї переписки мають бути, хотілося б на них подивитися, на цю переписку. І якщо у нас функціонує ДБР в країні, то, можливо, це саме для ДБР робота. Але здається нам, що головною метою цієї довгої відпустки воєнкома був не стільки відпочинок і ревізія дорогих ресторанів, скільки прийняття у власність нової сімейної нерухомості. Ця нерухомість була оформлена місяцем раніше до його приїзду на його матір, пенсіонерку Борисову Надію Семенівну. Оформлена вона була Не місяць, тиждень раніше, 15 грудня 2022 року. Ви можете подивитися фото цієї нерухомості. Мені подобається, наприклад, непогано. Непоганий смак. А вам? Будинок 2017 року побудови площею 857 квадратних метрів на земельній ділянці 1530 квадратних метрів, початковою вартістю 4 мільйони 400 тисяч євро. Після торгів будинок було придбано за 3 мільйони 960 тисяч євро. Вміє торгуватися наш воєнний комісар. Продавець Степан Дурда. Адреса СЛ Россіні, 151, Сьєрра Бланка і так далі. Адресу ви можете бачити на екрані. Юридичним супроводом цієї операції з нерухомістю займалася відомий агент з нерухомості росіянка Ірина Спірідонова, яка обслуговує всі операції російських клієнтів у згаданому регіоні. Таким чином, ми можемо припустити, що воєнком може стати, якщо вже не став, об'єктом агентурної розробки спецслужб Російської Федерації, позаяк має доступ до величезного масиву секретної інформації про комплектування військових частин Збройних сил України. Ця ріелтор обслуговує, наприклад, Ізмайлівських. Ну, взагалі там цікава компанія. І швидше всього, от в цій компанії перебуває і наш воєнком. Тобто він знає її клієнтів, її клієнти знають його. В документах на оформлення зазначається, що воєнком має вид на проживання за кордоном. І от це теж такий цікавий момент. Вид на проживання має, може втекти. Мати військового комісара, пенсіонерка Борисова Надія Семенівна, є засновником і бенефіціаром ТОВ «Юг». Чистий прибуток цього підприємства у довоєнний час становив трохи більше 800 тисяч гривень на рік на трьох засновників. Таким чином, щоб накопичити на придбання вказаної елітної нерухомості за кордоном, їй потрібно було працювати 33 роки. І от ми можемо порівняти її помешкання в Одесі, цієї нещасної пенсіонерки. Але це ще не все. Дружина військового комісара Одеської області Борисова Олександра Олександрівна, 87-го року народження, під час дії воєнного стану В 2023 році набула елітну комерційну нерухомість, офіс із терасою у престижному кварталі Golden Mile за адресою, яку ви бачите на екрані. Керівництво держави, армії, Міністерства оборони буде непросто розслідувати діяльність одеського військового комісара. Він має родичів достатньо близьких у правоохоронних органах, здається, навіть когось в СБУ, має серйозні зв'язки, певно, ділиться з багатьма. Я не вірю, що він ще настільки жадібний, що не ділиться, але тим не менше, от така діяльність є не тільки підлою в час війни, вона є і небезпечною. Вона загрожує державній безпеці. Корупціонер такого рівня є дуже легким об'єктом для вербовки іноземними спецслужбами. Можливо, він був, правда, завербований іще задовго до початку повномасштабного вторгнення, а можливо, і тільки зараз. Нам буде цікаво подивитися, як з цією інформацією впораються ДБР, прокуратура, керівництво Збройних сил, Офіс президента, як вони от відреагують на це. Можливо, ми в чомусь помиляємося, можливо, ми не маємо рації, можливо, цей військовий комісар є подвійним агентом, бо агентом під прикриттям йому дають можливість наживатися, а натомість він виконує якусь важливішу функцію, ніж просто функцію воєнкома. Ми не знаємо, ми люди прості. Чорт забирай, це обурливо все. А можливо, вся наша державна машина не зможе впоратися з цією підлотою з тих чи інших причин. І виявиться, що той наш побратим, офіцер, який не став терпіти блюзнірства, а дістав пістолет і вистрілив, єдиний, хто мав рацію, єдиний, хто мав сміливість боротися з ворогом не тільки на фронті, але і в тилу. Тільки цілити потрібно було на метр вище.